Давайте долучимо до нашого ефіру командира роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександра Ябчанка. Пане Олександре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вибачте, якщо я неправильно наголос у вашому прізвищі зазначила.
Все в порядку.
<laughs> Вибачте, будь ласка.
Олександре, доброго дня, героям слава.
Доброго дня.
Героям слава.
Пане Олександре, от я не знаю, була у вас можливість чи не була стежити за розглядом законопроекту щодо мобілізації від, от, власне, вчора багато що писали. Сьогодні буду теж продовжувати, але принаймні, якщо була можливість бачити те, що відбувалося, як ви все сприймаєте?
Соромно мені, як я сприймав. Мені соромно вже півроку за те, як відбувається, за те, що відбувається навколо закону про мобілізацію. І, ну, знаєте, щойно я почув про втомлених людей, яких бачив пан Камельчук. Ну так, розумію, дуже втомились. Просто ви ж зрозумієте, що важливішого, ніж мобілізація, зараз в країні, ну, мабуть, немає нічого. Тобто це найважливіший процес, але він став не вчора найважливішим. Він став таким, зрештою, впродовж цього часу повномасштабного вторгнення, мобілізація мала йти дещо інакше, особливо з кінця минулого року, коли ми зрозуміли, що ворог буде мобілізовувати порядка 300 тисяч. Це ж не новина вчорашня, правда? А от дивіться, у них цей процес уже почався. Війна – це і про цифри теж. Навіть інколи це перш за все про цифри. І ось 300 тисяч відмобілізованих росіян за якийсь час з'являться на фронті. А ми ще не почали цей процес. Тільки, ну, не треба казати, що зараз нічого не заважає мобілізації, що зараз мобілізовувати можна. Тому що я з паном Ковальчуком вже мав таку розмову. Він каже, зараз теж можемо мобілізовувати. Справа в тому, що у війні є таке поняття, як темпи. І в тому числі темпи мобілізації. Скажу по-простому, росіяни встигнуть швидше виставити ці 300 тисяч, ніж ми, тому що їх треба не лише мобілізувати. Після того, як ухвалять закон про мобілізацію. Зараз я навіть не кажу про те, що з нього вихолостили фактично весь інструмент примусу. Чому вихолостили? Це для мене вкрай дивна історія. Вочевидь, тому що депутати заграють з виборцями, тому що вони думають про наступний електоральний цикл. Вони не усвідомлюють, що цього може не бути. Просто цього може не бути. Просто якщо ми програємо мобілізацію, то динаміка війни може піти в такому напрямку, то це буде незворотня історія, в кінцевому рахунку призведе нас до поразки. А що таке для нас поразка? Я думаю, всі пам'ятають, я думаю, всі бачили це в тому, що росіяни залишали після себе на окупованих територіях. Буча, Ірпінь, які ще потрібні докази? Ми не можемо у цій війні програти.
Угу.
Але те, як ми робимо певні вкрай необхідні кроки, мене просто дивує. Тому, якщо говорити про мобілізацію, про те, що пов'язано з мобілізацією останні півроку, перш за все, це у мене асоціюється чомусь з соромом.
Угу.
Я тут думаю, можливо, варто нагадати, що опитування триває у нас, відповідно, в телеграм-каналі та в Ютубі. Звучить питання так: як влада має заохочувати мобілізуватися? Високою зарплатнею, чіткими термінами демобілізації та ротації, соціальними пільгами для родин, можливістю обрати підрозділ і спеціальність, якісною і тривалою підготовкою. Отже, я хотів би попросити спочатку відповісти пана Ябчанку на це запитання як військовослужбовця, йому якби видніше, а потім пан Юрій, як він бачить з депутатської точки зору.
Розмовляти з суспільством як з дорослими людьми. Прямо казати про ті ризики, які є у випадку, якщо не відбудеться мобілізація в тому обсязі, в якому вона потрібна. Тобто розмовляти з дорослими людьми про те, що так, є інструмент примусу, так, він може вам не сподобатися, але цей інструмент примусу нам потрібен для того, аби не потрапити в ситуацію, де ми будемо повністю безправними. Тому що, як ви розумієте, зазнати поразку у цій війні – це бути повністю безправним. І в кінцевому рахунку, якщо говорити про чоловіків призовного віку, я відповім, який мав би бути діалог. Діалог як з дорослими. Що мається на увазі? Зараз, от уявимо, є позиція. Там має бути 10 людей. На передовій є позиція, має бути 10 людей. Зараз там троє. Якщо там не з'явиться ще семеро, ті троє, скоріш за все, загинуть або будуть поранені.
Може так.
Якщо там зараз не з'явиться ще 7. Якщо з'явиться 7, то тоді усі 10 залишаться живих. Але якщо ті троє загинуть, то тим сімом все одно прийдеться йти на фронт. І тоді в них шансів вижити незрівнянно менше, ніж якщо вони там будуть з тими трьома досвідченими бійцями. Але якщо все ж таки ті семеро там не з'являться, ми зазнаємо військової поразки. І тоді все одно ті семеро будуть мобілізовані, тільки їх уже мобілізує Росія, що зараз і відбувається на тимчасово окупованих територіях. Подивіться, я навів простий приклад дорослої розмови.
От мені здається, що носії повноважень мали би спілкуватися з людьми ось так, тому що все інше вторинне.
Угу.
Дякую.
Пане Олександре, хочу уточнити, а якщо ось цих людей, які мобілізують примусово, вони можуть бути мотивовані, ну не знаю, наскільки вони можуть бути мотивовані, якщо людина примусово була доставлена на позиції?
По-перше, можуть. По-друге, ще раз кажу, це розмова дорослих людей. Так мені теж не подобається воювати. Так я втомився. І так нас таких там десятки тисяч, яким уже це правда, ну, ми втомились. Але ми розуміємо, що реальність така, і ми беремо себе в руки і виконуємо свій обов'язок. Скажіть, будь ласка, чим ми відрізняємося від тих, які не хочуть? Просто, ну, чим ми інші? Чим ми гірші, вибачте? За тих, хто ні, я не хочу, а те, що я не хочу, дає мені легітимізацію туди не йти, тому що якщо я туди прийду, то я не буду нічого робити. Ні, друже, будеш, якщо ти хочеш, аби ми не зазнали поразки. Тому що якщо тебе мобілізує Росія, то там у тебе шансів вижити не буде ніяких. Я кажу навіть не про інструмент примусу, я кажу про інструмент здорового глузду. Ну, ми знаходимося в ситуації, в якій наш ворог поставив ціль нас знищити як державу і, захопивши нас як державу, мобілізувати нас і кинути на продовження війни з країнами НАТО. Ну, це секрет для когось. Ну, що за дитячий садок?
Зрозуміло.
Я не буду, мені не подобається воювати.
А пане Юрію, ваша відповідь. У нас одна хвилина до 9 ранку, тоді хвилина мовчання. Будь ласка.
Ну, я спробую максимально коротко, але це неможливо передати дуже короткими словами. Я підтримую слова Олександра про те, що доросла розмова має бути з усіма, абсолютно, і з тими, хто військовозобов'язаний, і з тими, хто залучає військовозобов'язаних. І справді тільки доросла розмова представників ТЦК, представників Міноборони з представниками парламенту відносно першої і другої версії так мало би бути з самого початку. Але ми бачили, на жаль, дуже багато питання не в тому, був там примус чи ні, а дуже дурних неузгодженостей, які мусили забрати, тому що вони не працювали. І деякі інструменти примусу там залишилися. І збільшення штрафів, і збільшення повноважень працівників ТЦК СП і можливості зупиняти, і припинення консульських послуг для тих, хто не стане на цей облік за кордоном, хоча це не означає, що їх заберуть до України, і можливості до навчання, і деяка фінансова мотивація. Але це, звичайно, не завершення, і ми справді повинні мобілізовувати не тільки військовозобов'язаних, але мобілізовувати все суспільство. Як багато військових моїх знайомих кажуть, нам треба в кожному місті і дворі бути готовим до того, щоб в разі чого стати і взяти зброю і захищатися, так як це було на початку 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення.
Прийнято.
Олександре, вам і вашим колегам дуже дякую за захист. Я сподіваюся, що свідомих громадян, дорослих громадян буде більше.
Так.
Панове, ми дякуємо вам за цю дискусію і за участь у ній. Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор», батальйон «Вовки да Вінчі», та Юрій Камельчук, народний депутат України, були з нами на прямому зв'язку.